Всім привіт! Дякувати Богу, наступив новий день. Дякувати хлопцям на передніх рубежах. Є можливість сьогодні приїхати в місто Запоріжжя. Запросили мене на Суспільне Запоріжжя. Гарного і тихого дня, віримо в ЗСУ.
Ролики з передової з легендарним привітанням та гумором. Саме таким у соцмережах знають військовослужбовці 118-ї окремої механізованої бригади на позивний «Хрест». На сторінці бійця в TikTok майже 95 тисяч підписників, а його відео набирають сотні тисяч переглядів.
Мимо.
Бойовий шлях Хреста розпочався в перші дні повномасштабного вторгнення у складі ТРО. Боєць займався евакуацією цивільних з найгарячіших ділянок фронту – Маріуполя, Ірпеня, Бучі. Та вже у січні 2023-го вступив до лав ЗСУ.
Армія повинна бути функціональна, і люди у нас повинні бути многофункціональними. Одна, дві, три, п'ять посад – то не новшество, і людина може виконувати спокійно многофункціональні і завдання, і роботи. Завдання різного типу, як і дорозвідка, і розвідка з ймовірним вступанням в бій, і саперна справа, і пілотні моменти, і <clears throat> евакуація.
Навесні 23-го Хрест почав знімати відео для своїх соцмереж. Та вже за кілька місяців завдяки роликам, які називає «Пригодами Іванчика», став популярним.
Коли, наприклад, сидиш там в окопі в бліндажі, і ці криворукі, блядь, трьохкольорові, блядь, по тобі стріляють, багато хто цього лякається. Щоб вони не думали, що вони нас тим залякають, то ми це на прикол все переводимо. Ну, стріляйте, йдеш, куриш, там ляпнуло, там ляпнуло, земелькою притрусило. Головне, щоб то люди бачили правду, як заходили в населені пункти, показували, що то є наше. І так же само з військовополоненими. Показували, от яка чепуха в дійсності, там чепуха така, що ну, обнять і плакать на них дивишся.
Найчастіше Хрест знімає саме на бойових позиціях. Каже, хоче мотивувати нових бійців і розвінчувати російську пропаганду.
Мотивація, так, спростування фейків, їхніх новин, так, от як крайні рази були там за Малу Токмачку, ще коли Роботіно, чепуха ця трьохкольорова звітує, що воно наше, що ваше, три підвала і сарай розрушений. Я рахую, то не є їхнє, то є сіра буферна зона, яка дозволяє виявляти і нищити ворога.
Хрест каже, завдяки його блогерській діяльності підрозділ отримує додаткову підтримку.
Там написало 3-4 волонтера. Я питаю, чим ви можете допомогти? Ті допомагають там ліками, ті стільками, ті шкарпетками, ті там павербанками, ті речами, ті автомобілями, ті засобами РЕБа. І таке було, що там людина нам просто Автомобіль купила і пригнала. Ми люди не горді, все беремо.
Боєць зізнається, попри щоденний ризик, оптимізм допомагає триматися і продовжувати службу. А знімати буде, допоки це підтримує людей і показує правду про війну.
А, ну тобі понятно, що піде. З сьогоднішнім сьогоденням то тяжко щось планувати, але ми свято всі віримо і надіємось на перемогу, а вона в будь-якому випадку буде. І якщо людям буде то подобатись, то можна далі і знімати, і показувати.
Запорізький напрямок тримається, як і тримається весь Запорізький фронт.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.